І, можливо, остання зустріч у форматі «Рамштайн». Володимир Зеленський сьогодні відвідає засідання контактної групи із питань України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Туди вже прибув міністр оборони США Ллойд Остін. У цей формат зустрічей входить понад 50 країн. Він регулює військову допомогу Україні. Найбільше питання сьогодні – чи буде існувати цей формат також за президента Трампа, який офіційно обійме свою посаду вже за 10 днів. Також за неофіційними повідомленнями, саме сьогодні адміністрація Джо Байдена може оголосити про останній пакет військової допомоги Україні. Наталія Фібрік із деталями.
Про захист українського неба говоритиме сьогодні Володимир Зеленський на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині. Це він анонсував у вечірньому зверненні. Посилення української протиповітряної оборони є одним із найголовніших питань наразі.
Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб, від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати. Життя потребує захисту тут і зараз в Україні. І системи ППО мають для цього працювати.
У Рамштайні від учора присутній і міністр оборони України Рустем Умєров. Напередодні туди також прибув глава Пентагону Ллойд Остін. Вирушаю до Німеччини приймати 25-ту зустріч контактної групи з оборони України, коаліції історичного значення, що згуртувалася задля допомоги Україні захищати її суверенну територію, зазначив Ллойд Остін у соцмережах. Це остання участь американського міністра у такій зустрічі на цій посаді. Велике питання, чи буде існувати такий формат після того, як влада в Білому домі офіційно перейде Дональду Трампу. У Пентагоні сподіваються і кажуть, що буде, бо формат зустрічей багатосторонній. Також сьогодні точно говоритимуть і про вимогу Дональда Трампа до країн НАТО збільшити видатки на оборону. Для деяких країн, включно із Німеччиною, це означало би подвоєння оборонного бюджету. Про ці питання сьогодні говоритимуть і на зустрічах, які заплановані на полях заходу. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, TSN 1+1.